Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це відео, в якому я буду пояснювати, що з симулятором України і чому давно на ньому, ну, чому я над ним не працював весь цей час. А все просто. Ті, хто за мною слідкують, знають, що я зараз приїхав в Україну. І знають, що до цього я просто не міг отримувати гроші з симулятора України. Тобто все, що зароблено, я не міг отримувати. Тепер же, з цього моменту, всі продажі, які будуть йти з симулятора України, я вже нарешті зможу отримувати, тому ось зараз відео вийшло. І тепер я почну знову працювати над симулятором України. Просто тому, що тепер я хоча б щось зможу з нього отримувати. Найгірше це те, що я не отримую все те, що до цього було зроблено. Це дуже неприємно, але тепер я хочу вас дуже сильно попросити. Перейдіть по посиланню в описі і придбайте цю гру, враховуючи те, що з завтрашнього дня, не з сьогодні, з завтрашнього дня буде знижка 15%. Хоча і сьогодні купіть, ну, типу, 48 гривень всього коштує. А взагалі купіть, ну, типу, в ідеалі купіть повністю комплект за 65 гривень DLC плюс гру. І я був вам дуже вдячний і залишите відгук, рецензію. І з цього моменту кількість часу, який я витрачаю на симулятор України, буде залежати від того, скільки ви будете купувати цю гру. Тобто, чим більше я заробляю з гри, тим більше я буду над нею працювати. Ну так, напевно, я зараз просто випущу ще DLC, умовно, за Ізраїль, яке вже було зроблено. Трохи попіарю цю гру, але тепер час, який я витрачаю на симулятор України, напряму залежить від того, скільки я буду з неї заробляти. Це просто для вас інформація, тобто купуйте, купуйте DLC, купуйте нові DLC і робіть так, щоб я працював над цією грою. А так, да, все, нарешті, <laughs> нарешті. Скоро вже буде рік з початку розробки цієї гри, і нарешті я почну отримувати перші гроші з неї. На жаль, я втратив 1500 доларів, я не отримую, за те, що я не отримую. І це дуже неприємно. Тому, будь ласка, купуйте, купуйте, я буду оновлювати. Коротше, краткий висновок. До цього я не робив гру, тому що не міг з неї заробляти взагалі нічого. Тому розробка зупинилась. Тепер у мене з'явилася можливість заробляти, і розробка продовжиться. Але в залежності від того, наскільки ви активно будете купувати симулятор України. Але я також спробую його трохи порекламувати і трохи порозповсюджувати. Але відповідальність в першу чергу на вас, по тому, скільки буде працюватись над цією грою, відповідальність в першу чергу на вас. Купуйте, розповсюджуйте, можете навіть відоси знімати по цій грі. Якщо ви ютубер, то можете попросити в мене ключі, я вам дам ключі на розіграш. Але так, розповсюджуйте цю гру, грайте в неї, і буде оновлення. До речі, так, якщо ви просто її вже придбали, просто грайте в неї. Steam бачить, що в неї хтось грає, і буде більше рекламувати. Типу просто, якщо ви хочете оновлення, грайте. Грайте, запрошуйте своїх друзів і так далі. Це все впливає. Зараз я хочу подякувати єдиному спонсору поки що на своєму каналі, це Сергію. Сергій, дякую, дякую, величезне дякую. Якщо хтось хоче також підтримати, то ви це можете, по-перше, зробити донатом по посиланню в описі, придбавши гру, можете це зробити, і ставши спонсором на ютубі, також ви можете це зробити. Я би був дуже вдячний, дуже вдячний. А так, загалом посилання на гру в описі, все, що треба в описі. Дякую та бувайте!